Як Бог ставиться до сліпих від народження? Він же їх не ненавидить. Він намагається відкрити їм очі. Кожному в свій час. От і нам треба радіти тоді, коли ми відчуваємо, що починають прорізати, ще не відкрились. Тільки прорізаються очі. Ще не світанок, ще сонце не бачить, але передчуття світанку з'явилося. Цьому треба радіти. А тих, хто ще досі залишився сліпим, їх пожаліти треба. Вони нещасні люди. І найбільше нещасні, що свою сліпоту вважають зрячістю. Будучи сліпими, вважають себе досконалими. Бачать все викривлено очима серця. Це ж біда. А до біди треба ставитись, коли є можливість розважливо підійти до питання. А тут у нас є така можливість. Повинні поставитися спокійно, з розумінням. А якщо не будемо розуміти, значить ще не відкрилися очі. Нам всім треба спастися. Всім разом, всім народом. І сліпих треба зробити зрячими. Це так важко, це так непросто. Але для того, щоб їх зробити зрячими, що явив нам Бог? Любов до сліпого від народження. Любов. Ми, якщо переможемо в цьому житті, в цьому світі, в нашій країні, ми насправді можемо перемогти лише любов'ю, яка веде нас до істини і свободи, але спонукає нас, безумовно, любов.
Це рушійна сила, яка має нас спонукати іти. А очі нам потрібні, щоб бачити. А очі серця нам потрібні, щоб відчути біль хворої людини, знедоленої людини, сліпого від народження.